Вампіри – це істоти, які століттями лякають і водночас зачаровують людство. Вони з'являються в міфах різних народів, втілюючи страх перед смертю, ніччю та невідомим. У цьому відео ми розкриємо, де і коли з'явилися перші вампіри. Покажемо, як з часом змінювався їхній образ від страшного потойбічного створіння до таємничого і навіть привабливого персонажу. Дізнаєтесь, як вампіри потрапили на сторінки книжок, а згодом стали частиною поп-культури та кіно. Тож сідайте зручно, заварюйте чай, беріть смаколики, а ми розкажемо, що до чого. Вампір відомий всюди, де жили люди. У стародавній Греції, у стародавньому Римі, він процвітав у Німеччині, у Франції, в Індії, навіть у Китаї. Навіть там по сьогодні бояться вампіра. Він слідував по п'ятах за ісландцем-берсерком, за дияволами-гунами, слов'янами, саксонцями та мадярами. Це була цитата з роману «Дракула» Брема Стокера, але легенди про вампірів існували ще задовго до того, як книга побачила світ. Перші згадки про істот, схожих на вампірів, сягають часів давньої Месопотамії, приблизно чотирьох тисяч років до нашої ери. У шумерських та вавилонських міфах існували демони Ліліту та Ламашту, нічні створіння, які загрожували матерям та їх немовлятам. В Азії теж існувало безліч різних міфічних істот, серед яких були й істоти, схожі на вампірів. Наприклад, в Індії вірили у веталів, злих духів, які жили біля кладовищ. Удень вони висіли вниз головою на деревах, а вночі вселялися в мертві тіла, оживляли їх і нападали на людей. А у Китаї розповідали про дзянші, стрибучих вампірів, що висмоктували з людей ці, життєву силу. Але перемогти його не так уже й важко, достатньо було просто розсипати перед ним рис. Він мав зупинитися і не міг зрушити з місця, поки не перерахує кожне зернятко. Тож, певно, ходив завжди голодний. У давньому Римі також був свій вампір – Стрікс, нічний демон у жіночому образі з тілом птаха. А саме слово «стрікс» у перекладі означає «сова». І хоча вона не мала жодного відношення до вампірів Східної Європи, саме від неї пішли такі назви, як штрига, стрига та стригої. А оскільки в тих краях легенди не записувалися і передавалися з вуст в уста ще й на різних діалектах між різними народами, цими термінами називали все підряд – від упирів і демонів до відьом і навіть сварливих сусідок.
Проте, там, де є ворог, завжди є і зброя. Тож через те, що віра в упирів та іншу нечисть була настільки поширеною і глибокою у слов'янських землях, місцевому населенню довелося терміново вигадувати власні способи боротьби із нею. Тому фактично майже весь класичний арсенал для знищення вампірів походить саме звідси – розп'яття, свята вода, осиковий кіл та часник. Але давайте розберемося, чому саме цими засобами боролися з вампірами. Гадаю, з розп'яттям і святою водою і так все зрозуміло. Вампіри вважалися породженням сил зла, тому не витримували символів божественної чистоти та світла. Але за легендами діяли вони лише тоді, коли людина дійсно щиро вірила в їхню силу. Та не всі засоби боротьби з нечистю мали релігійне походження. Деякі з'явилися з народного досвіду, наприклад, часник. Люди здавна знали про цілющі властивості часнику. Під час епідемій його носили із собою, щоб захиститися від хвороб. І з часом з'явилося переконання, що він відганяє не лише недуги, а й злих духів, навіть вампірів. Але часник міг лише відлякати темні сили. Тому з'явився радикальніший спосіб – осиковий кіл. Спершу тих, кого підозрювали у вампіризмі, прибивали до домовини металевими цвяхами, щоб покійник не міг підвестися з могили. Пізніше ж почали використовувати дерев'яний кіл, вбиваючи його прямо в серце, як у центр життєвої сили. Осику обрали не випадково. Вампіри, як створіння темряви та зла, були вразливі до всього, що несло печать прокляття. За однією з версій, саме на ній повісився Іуда, тому лише осиковим кілком можна було позбутися вампіра. До класичного антивампірського набору можна додати ще й срібло, але воно з'явилося вже не з міфів, а з книжок. Тож пора розібратися, хто і коли перетворив страшного мерця на елегантного аристократа. Сьогодні вампір асоціюється в нас із аристократичною блідістю, іклами та готичним шармом. Але справжня історія того, як ця істота увірвалася в європейську культуру, не має нічого спільного з романтикою і пішло на це аж дев'яносто чотири роки. Вона почалася з паніки, селянського страху і, як не дивно, з бюрократичної помилки. Наша розповідь переносить нас на початок вісімнадцятого століття, на Балкани. Це час, коли Австрійська імперія, Габсбурги, розширювали свої володіння на колишніх османських територіях, де місцеві жителі століттями вірили в нечисту силу, яку називали упирями. І саме тут, на межі культур, спалахнула справжня вампірська істерія. У період з тисяча сімсот двадцять п'ятого По тисяча сімсот тридцять першого року у Сербії сталися два випадки, які дали старт цій паніці. Перший випадок – Петар Благоєвич. Перший задокументований випадок, що сколихнув Європу, стався у тисяча сімсот двадцять п'ятому році в сербському селі Киселево. Місцевий селянин Петар Благоєвич помер, але приблизно через десять тижнів після його смерті в селі почалася низка дивних подій. За вісім днів раптово померло дев'ятеро людей. Помираючи, стверджували, що Петар Благоєвич приходив до них уночі, лягав на них і душив. Навіть його власна дружина переїхала в інше село після того, як, за її словами, Благоєвич з'явився до неї та вимагав свої опанки, черевики. Охоплені жахом селяни, діючи за своїми стародавніми звичаями, вирішили розкрити могилу. Оскільки село перебувало під австрійським управлінням, їм довелося запросити офіційну особу, місцевого австрійського адміністратора, камерал-провізора Ернста Фромбальда. Фромбальд не хотів втручатися, але, побоюючись, що селяни просто втечуть із села, врешті-решт був змушений погодитися. Коли могилу розкрили, чиновник був вражений. Тіло не розклалося, окрім відпалого носа. Волосся й борода відросли, а в роті була свіжа кров. Переконавшись, що Петар, як вони думали, був таки вампіром, селяни встромили йому осиковий кілок у груди, після чого спалили. З опису Фромбальда. Після цього проколу з вух і рота не лише витекло багато свіжої крові, але й трапилися інші дикі ознаки, які з високої поваги я опускаю. Повернувшись до себе, Фромбальд склав звіт про побачене і відправив його до Відня, де документ майже одразу опублікували у щоденній газеті «Вінерішес Діаріум» – «Віденський щоденник». Ймовірно, саме тоді, коли він або перекладач записували сербське слово «упир», воно трансформувалося в європейське «вампір». Так цей термін уперше з'явився у друкованому виданні, пов'язаному з конкретним, офіційно задокументованим випадком. Втім, це був лише початок. Сенсація закріпилася завдяки ще одній справі. У тому ж регіоні, за офіційними даними, селянин Арнольд Паоле помер ще у тисяча сімсот двадцять шостому році. Тоді ж його звинуватили у смертях, які він нібито спричинив. Однак справжній резонанс стався через п'ять років. У тисяча сімсот тридцять першому році у його селі знову почалася низка таємничих смертей, які за аналогією з Благоєвичем знову приписали Паоле. Таким чином, селянський міф, пройшовши через австрійську бюрократію та європейську пресу, перетворився на культурний феномен.
Історія про вампірів докотилася до Західної Європи і нарешті до туманних берегів Англії, де вона потрапила до рук письменників, поетів, романтиків та поціновувачів готичного шарму. тисяча вісімсот шістнадцятий рік. Рік без літа. Похмура та холодна погода по всій Європі через наслідки потужного виверження вулкана Тамбора змушує друзів зібратися на віллі Діодаті біля Женевського озера. Серед них були легендарний поет Лорд Байрон, його особистий лікар Джон Вільям Полідорі, майбутня авторка Франкенштейна Мері Годвін Шеллі, її майбутній чоловік, поет Персі Біші Шеллі, а також Клер Клермонт, подруга Мері та коханка Байрона. Через негоду і відсутність тоді інтернету та соціальних мереж вони проводили вечори в розмовах і вирішили влаштувати конкурс «Хто напише найстрашнішу історію?». Саме тоді Мері Шеллі замислила свого Франкенштейна. А Джон Полідорі, натхнений незакінченим фрагментом Байрона і балачками про надприродне, створив повість «Вампір», опубліковану у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році. Це була справжня революція в образі вампіра. Замість потворної, смердючої істоти з народних легенд Полідорі представив читачам лорда Рутвена, елегантного аристократа, що бездоганно вписується у вище суспільство. Він був блідим, харизматичним, надзвичайно спокусливим і неймовірно небезпечним. Рутвен маніпулював, зраджував довіру і пив кров своїх жертв, не викликаючи відрази, а зачаровуючи їх. Лорд Рутвен став першим літературним вампіром-аристократом, тим прототипом, що визначив образ кровопивці на століття вперед. Понад півстоліття по тому, у тисяча вісімсот сімдесят другому році Джозеф Шерідан Лефаню зробив наступний значний крок у розвитку вампірського образу, представивши світові Карміллу. Вона була не лише жінкою-вампіркою, що вже було новаторством, а й уособленням краси, елегантності та чуттєвості, яка межувала з еротизмом. Карміла діяла в таємничих замках, оточена атмосферою готичної романтики та прихованих заборонених бажань. Вона не просто вбивала, вона спокушала своїх жертв, молодих дівчат, психологічно виснажуючи їх, немов у витонченому смертоносному танці. Ле Фаню поглибив образ вампіра, додавши йому психологічної складності. Це вже був не просто монстр, а складна особистість, що страждає від своєї природи.
Але справжньою кульмінацією цього літературного шляху, твором, що зібрав усі попередні ідеї та створив найвідоміший і найвпливовіший образ вампіра, став роман Брема Стокера «Дракула», який побачив світ у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Стокер ретельно вивчив східноєвропейський фольклор. Існує припущення, що до його рук могли потрапити і ті самі австрійські звіти, про які ми вам розповідали раніше. Він поєднав жорстокість і дикість балканських легенд зі спокусливою привабливістю Кармілли та аристократичною елегантністю лорда Рутвена. Проте Стокер пішов далі, надавши своєму вампіру реальну історичну основу. Прототипом для графа Дракули послужив Влад третій, князь Валахії п'ятнадцятого століття. Його батько, Влад другий, належав до лицарського ордену дракона, через що отримав прізвисько Дракул, тобто дракон. Суфікс «а» у слові «Дракула» означає приналежність, син Дракула, або ж у народній традиції син дракона чи син диявола. Влад третій увійшов в історію завдяки неймовірній жорстокості, зокрема моторошній звичці саджати ворогів на кіл, за що й отримав прізвисько Цепеш, яке перекладається як «наштрикувач». Тож Дракула Брема Стокера – це не просто вампір, це досконалий, зібраний із найстрашніших легенд і найяскравіших образів – монстр. Він – втілення вікового зла, давній воєвода з Трансильванії, що прагне захопити цивілізований світ. Він інтелектуальний, безсмертний, володіє величезною владою, може змінювати форму, командувати тваринами, контролювати розум своїх жертв. Дракула – це архетип, король вампірів, що підкорив уяву мільйонів читачів та глядачів назавжди, перетворивши фольклорного монстра на класичного літературного персонажа, який не міг не потрапити до фільмів. Сьогодні вампірська тематика – це гігантська індустрія. З моменту першої появи вампіра у кіно минуло сто три роки і було знято понад три тисячі фільмів та телевізійних шоу. Тому ми не будемо торкатися всіх творів, навіть таких культових, як «Дракула» Френсіса Форда Копполи чи «Виживуть тільки коханці» Джима Джармуша, а розповімо про його першу появу у кіно, яка заклала фундамент у жанрі жахів.
Сталося це у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли світ побачив німецький експресіоністичний шедевр «Носферату. Симфонія жаху» режисера Фрідріха Вільгельма Мурнау. Стрічка була несанкціонованою екранізацією Дракули Брема Стокера. Щоб обійти авторські права, режисер змінив імена та місця дії. Граф Дракула став графом Орлоком, а Лондон перетворився на німецьке місто Вісборг. Проте ці зміни не врятували. Вдова Стокера подала до суду і виграла справу. Суд постановив знищити всі копії фільму. І хоча студія збанкрутувала, а більшість плівок спалили, кілька копій дивом вціліли. Завдяки цьому Носферату встановив ще один важливий канон жанру – смерть вампіра від сонячного світла. У романі Стокера Дракула міг гуляти вдень, хоч і слабшав. Але Орлок, затримавшись біля своєї жертви, згорає під променями сонця, що сходить. Ця ідея міцно увійшла до міфології вампірів, а фільм зробив вампіра безсмертною кінозіркою. Ось такий довгий шлях пройшов вампір від демона Месопотамії до упиря на Балканах, а потім від аристократа до кінозірки. Якщо вам сподобалася ця подорож крізь історію та міфи, залиште свій коментар, поставте вподобайку цьому відео, поділіться ним із друзями і, звичайно ж, підпишіться на наш канал. А ми беремося за новий сюжет, який вже зовсім скоро покажемо вам. Мирного всім дня та покладіть у кишеню голівку часнику. Так, про всяк випадок.